Молодими працівниками поповнився Коломийський міськвідділ міліції. Новообранці склали присягу та отримали табельну зброю. Цю процедуру провели урочисто за участю особового складу, керівництва відділу, а також ветеранів служби. На плацу була й Галина Досин.
Цього року особовий склад Коломийського міськвідділу міліції поповнився шістьма новими працівниками. Одна дівчина та п'ять юнаків закінчили вищі навчальні заклади. Це випускники Львівського, Київського та Харківського університетів.
Рівень підготовки спеціалістів дуже високий. Один працівник призначений на посаду в слідче відділення, чотири працівника призначені на посаду дільничих інспекторів міліції і один працівник призначений в сектор карного розшуку. Слід зазначити, що працівники пройшли двохмісячне стажування. Ми сьогодні, власне, закріпили табельну зброю, що є підтвердженням того, що вони можуть вже самостійно виконувати свої службові обов'язки.
Вручення молодим табельної вогнепальної зброї – це завжди свято у Коломийському відділі. Цей захід проводять урочисто на плацу за участю керівництва, особового складу, ветеранів.
Стати до строю!
Присутні вітають молодь. Побажання традиційне.
Вогнепальну зброю треба в першу чергу любити. Треба постійно підвищувати свій професійний рівень. Ну і саме головне побажання, щоб під час несення служби вони ніколи її не використовували. Так дав Бог, щоб їм, щоб вони ніколи не використовували, не дай Бог, щоб вони її не застосовували.
Дмитро Жолобайло з Коломийського району. В органах відслужив двадцять вісім років. Перші десять працював у Тюменській області. З початку дев'яностих у Коломиї. На пенсію вийшов з посади начальника відділу дорожньої міліції. Найцінніше у роботі міліціонера – це накопичувати досвід та професіоналізм, вважає ветеран.
Працювати, праця, праця над собою, велика допомога покладав я коли за час своєї роботи, це люди. З людьми, вміти працювати з людьми, підхід до людей і повага до людей.
Сьогоднішній день – справжнє свято для юної Анастасії Микитин. Дівчина закінчила Київську академію за спеціальністю боротьба з економічною злочинністю. У Коломиї поки працюватиме дільничною. Особливо їй до душі оперативна робота.
Служу українському народу! Чому саме міліція? Тому що це саме мрія з четвертого класу. Ось все життя ось так от готувалася, завжди хотіла, і моя мрія збулася. Ну це, мабуть, перш за все вплив кіно, я думаю, тому що так от в сім'ї немає, а ось саме фільми. Я надію, що саме в міліції я зможу себе реалізувати, моя кар'єра буде будуватися саме тут, і я зможу досягти тих висот, які я запланувала.
Галина Досин, Сергій Гурмак, Події ен те ка.